Було колись на Вкраїні, ревіли гармати, були колись запорожці, вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, лишилися могили по полю. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу і з ними співає.